Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя! Хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крило дарує щодня,
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром простота.
Тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Наш перший учитель добрий, ласкавий, розумний, терплячий, завжди цікавий.
Ви нас навчили читати, писати, мріяти, щиро людей поважати. Дякуємо щиро за вашу турботу, за працю велику, за добру роботу.
Нехай кожен ваш урок приносить радість і гордість. Хай у вашому серці завжди буде сонце.
Нехай у вас буде час і для відпочинку, і для мрій.
Бажаю міцного здоров'я та щасливих днів.
Дякую за вашу доброту та терпіння.
Нехай учні вас поважають і цінують.
Бажаємо радості від кожного дня. Хай робота приносить лише задоволення.
Ми цінуємо вашу працю і вашу турботу.
Хай у класі буде дружба та добро.
Нехай мрії збуваються, а усмішка завжди сяє.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Почуття гумору 12, любов до дітей 12, терпіння 12 з плюсом.
Школа — це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово.
Море цікавих предметів для нас школа запрошує в кожен свій клас.
Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки ви залишите, то нам дарує знання.
Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдемо залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдемо залюбки.
Вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі.